Цей день настав. Valve анонсували Counter-Strike 2. Нову гру, абсолютно перероблений CSGO на рушії Source 2. Короче, все те, про що роками йшли чутки, нарешті стало правдою. Вітаю вас у мене на YouTube каналі, мене звати Сашко Петрик, і зараз проаналізуємо все те, що там нам викотили, всю інформацію подивимося, пороздумуємо про те, як це все змінить гру. Заряджаюся нон-стопом і починаю свою мандрівку. Багато було суперечок навіть щодо назви гри. Ну і от, в принципі, всі вони закрилися, закінчилися. Хтось казав, що це буде просто CSGO 2, або там CSGO на Source 2, навіть там назва не зміниться. Але ось маємо те, що маємо. Counter-Strike 2 – це офіційна назва нового продукту, нової гри з лінійки CS. Логічне продовження після CS 1.6, або CS, коли він вийшов, в принципі, коли він був CS 1. Зараз, перейшовши на рушій Source 2, двієчка додалася до назви, все логічно, все правильно, все стильно і все дуже круто звучить. Ми викинули ось це зайве Global Offensive, незрозуміло нікому якісь там два слова, і просто додали циферку до легендарної, абсолютно історичної назви. І на сайті навіть просто використовується назва Counter-Strike, і, в принципі, більше ніякого Counter-Strike і не потрібно, тому що є ось ця гра. Власне, зараз почалося обмежене тестування, тобто закритий бета-тест. Valve викатили гайд щодо того, як стати учасником цього бета-тесту і хто взагалі може мати право тестувати цю гру зараз і грати в неї вже хоч сьогодні. Ну, для цього треба отримати інвайт від Valve, який приходить прямо в головне меню. Якщо вам прийде сповіщення в головне меню CS, то значить, що вас обрали. Для цього треба було багато грати на офіційних серверах Valve, мати хороший trust factor і, типа, нормальний Steam аккаунт, без всяких там VAC-банів і прочої історії. Перевірте, можливо, у вас в CS вже є доступ до бетки, і ви можете вже грати в Counter-Strike 2. Я зайшов в свою, нічого подібного не знайшов. Ну, сподіваюся, в майбутньому мені дадуть можливість. Ну, якщо навіть не дадуть, будемо просто дивитися відос, я впевнений, буде дуже багато інформації, і навіть зараз нам є про що поговорити. Отже, з самого початку, що пише нам Valve? Що Counter-Strike 2 – це найбільший технічний стрибок в історії Counter-Strike, що забезпечить нові особливості та оновлення на прийдешні роки. Тобто у Valve є план розвивати CS в подальшому, і перехід на Source 2 відкриває для них нові можливості. Це те, що я казав у попередньому своєму відосі. Всі особливості гри стануть відомі під час офіційного релізу цього літа. Чіткої дати ніхто не пише. Але прямо зараз вже починається обмежене тестування.
Мета — виявити всі можливі проблеми перед всесвітнім випуском гри. Це логічно, це говорить нам про те, що мейджор буде зіграно на CSGO останній, а потім всі перейдуть на CS2, тому що він вже буде протестований і всім вже буде нецікаво грати в CSGO, і не факт, що воно взагалі буде те CSGO. Тобто це ще залишається, скажімо так, невідомим. Гра Counter-Strike буде безкоштовним оновленням для CSGO. А, ну от, в принципі, нам зараз і кажуть, що навряд чи ми зможемо з вами грати в CSGO, яке було раніше. Тому готуйтеся прощатися. Мабуть, це значить саме це, але точно платити за Counter-Strike 2 не треба буде тим, у кого є CSGO. Давайте дивитися, що буде нового. Нового буде дофігіща просто, і я навіть не знаю. Ну, давайте починати з димів, щоб ми могли просто зупинятися на кожній секунді.
In Counter-Strike
Тобто, от, наприклад, зацінюєте дизайн оверпасу на Source 2, ми вже можемо бачимо. Ну, модельки гравців, до речі, не супер змінилися, вони ніби старі. Сама структура мапи теж, ну, тут ми бачимо, PT Spawn особливо не змінилися. Розташування тих графіті, воно те саме. Але всі текстурки, вони по-іншому, і найбільше мені подобається світло. Тобто, от світло, воно абсолютно інше, воно таке живе, воно як таке справжнє.
information can
І, ну, от навіть по цій кабіні помаранчевій вже видно, наскільки воно все таке відполіроване, наскільки воно, ну, більш живе, наскільки воно більш реалістичне, от, мабуть, правильне слово.
mean the difference between success or failure.
Ну, і є якісь такі,
As a result, smoke grenades have become a cornerstone of team tactics.
ну, прикольні графічні зміни.
With Counter-Strike 2's new game engine, we've evolved smokes and made them dynamic.
Отже, дивимось на дими. Сумніваюся, що будуть отакі лінії, це, скоріше за все, просто візуально нам зробили, щоб воно було зрозуміло. Але, ну, подивіться зараз на те, як виглядають димові гранати. Тобто, чисто візуально вони тепер у нас якісь більш світлі, і залежать вони від світла, яке в цій ділянці мапи. Тобто тут Source 2 — це про світло, і світло буде впливати на дими. І не тільки світло, там зараз покажуть.
Smoke grenades now create volumetric 3D objects that
От бачите, показує розробник, що таке дим от з його точки зору. З його точки зору це просто серія от таких от якихось кубів, які мають своє життя, які можуть змінювати своє розташування в залежності від різних подій на мапі.
live in the world. Now, not only do all players see the
Тобто те, як розкривається дим, залежить від того, які гравці поряд, яке світло,
same smoke regardless of position, but the smoke can interact with
які текстури поряд з цим димом. Тобто, якщо, наприклад, оцей смітничок, то він тим, що він тут знаходиться, він впливає на текстуру цього диму.
the environment in interesting ways.
І він абсолютно інший. Він виглядає по-іншому.
It reacts to lighting.
Якщо чувак вилітає з цього диму або стріляє в цьому димі, то ви подивіться, який екшен відбувається, так, Всередині гранати. Ну, дивіться, ну як гравець, просто, ну це більш реалістично, правильно? Але це повністю змінює гру.
Grows to fill spaces
Але далі, дивіться, дим може заповнювати отакий простір вузький.
naturally.
Тобто він може трансформуватися.
The smoke cloud can be pushed,
Над цим димом гравець виглядає інакше. І ось це взагалі шок. Тобто, коли ти стріляєш в цей дим, тебе починає бути через нього видно. Тобто ти як оці куби, ти їх типу як розсуваєш. І це взагалі нова мета.
carved by bullets.
Тобто тут, коли хаєшка летить, це вообще кавабанга для цього дима буде.
As in
Тобто хаєшка це буде контра диму повна. І, ну, ви подивіться, як дими просто розлітаються від хаєшок.
Counter-Strike 2,
Тобто це буде нова така фіча. І сенс цих димів, ну, як на мене, ефективність цих димів стане набагато менше. Ну, так, на перший погляд. Ну, якщо його можна прострілити, якщо його можна розірвати хаєшкою, ну, хоч він і повертається назад, ви бачите, то він відновлюється в тому місці, де він був, навіть після пострілів.
smoke grenades provide even more tactical opportunities. They're just going to both and play better.
Але все одно, ну, він, типу, набагато менш ефективний, ніж він був раніше. Так, він має свою якусь функцію, але все одно, ну, типу, мені здається, в цьому плані вони <laughs> якось, ну, too much, too much зробили з цим димом якісь приколи. Це будуть. Ну, по суті, ну, мабуть, значення цих димів буде значно менше. Ну, моє перше враження там. Але це додасть динаміки, будуть більш швидкі раунди, буде більше можливостей пробиватися через дими. І, коротше, ну, в цьому плані гра просто зазнає дуже шалених змін. Добре. Значить, що нам пишуть тут? Значить, в першу чергу, гранати є об'ємними динамічними об'єктами, що взаємодіють з середовищем на освітлення, постріли та вибухи. Ну, от ми це, в принципі, зараз подивилися на відосі. Кулі і осколкові гранати можуть відштовхнути дим для його концентрації в одному місці чи створення тимчасової видимості в іншому. Тобто ти цією гранатою, ти ще й змінюєш цей дим таким чином, що, ну, можна буде якусь комбіну робити, таку, типу, ти кинув дим, він спочатку там подимів, ти потім кинув хає, він став в іншому місці. Ну, це буде, ну, багато простору для якихось нових ідей. Природнє заповнення простору — це зрозуміло. Ну і те, що освітлення зміниться і змінить ці дими, це теж важливий нюанс. Тобто дими не будуть виглядати однаково усюди, вони будуть виглядати по-різному в різних ділянках мапи. І вони будуть трошки більш рандомні і трошки менш ефективні. Ну, отака нас чекає гра. Далі про тікрейт.
Про тікрейт, шановні, тут, ну, це те, що ми чекали.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying.
Розробники офіційно нам анонсували те, що більше не буде взагалі навіть поняття тікрейт.
Now, firing a weapon looks pretty simple.
До речі, зацініть взагалі от інтерфейс, да, гри. Тобто справа тут нічого особливо не змінилося, але хпшка, патрони твої, вони тепер з центру, тепер тобі є значок, за кого ти граєш, скільки у тебе грошей знизу, а не тут. Радар, сказати, що сильно змінився, начебто ні, начебто не сильно.
Pretty simple.
Рахунок можна тут, ну, мабуть, це все можна буде кастомізувати. Але, ну, просто можете зацінити чисто графічно, як все це змінилося.
You click your mouse, your character shoots, your target takes
Але, знаєте, найбільш приємно бачити те, що у Counter-Strike є розробники. От ця людина — це розробник Counter-Strike, і він існує. Оце найприємніший факт сьогодні.
Simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
Значить, що стосується тікрейту, да, те, що нам тут розказують, це те, що, ну, в CSGO була така система, коли
But there's a lot more happening behind the scenes. In previous versions of Counter-Strike, the game only evaluated moving and shooting in discrete time intervals, or ticks, and time between those ticks didn't exist.
ну, у тебе між тіками був певний час, ну і самі тіки — це був час. Скільки разів оновлюється інформація на сервері.
For the most part, the experience was seamless. But sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot.
А тепер вони зробили якось так, що сервери не залежать від тіків, і події на сервері будуть відбуватися в той самий момент, коли ви це робите.
That's why with Counter-Strike 2, we're introducing sub-tick updates.
І поняття тікрейт, воно повністю абсолютно зникає.
Now the tick rate no longer matters for moving and shooting, so the server will know the exact moment you fired your shot,
І я так розумію, що тікрейт на сервері буде змінюватися. Коли нічого на сервері не відбувається, він буде низьким, коли щось відбувається, він буде високим. Ну, а по суті, вони це називають,
jumped your jump, or peeked your peek, and the server will calculate the precise actions between ticks.
типу як відсутність тепер тікрейту. І просто цей термін, він зникає, він перестає бути актуальним.
So what you see is what you get.
Але цікаво, як все це все одно вплине на гру і як все це змінить гру. Тому що, ну, мені здається, не можна просто так. Ну, я звісно, не шарю, я не розробник, але мені здається, що не можна просто так взяти і зробити, що тікрейт більше не потрібен. Ну, але що нам обіцяють? Подивимося, як воно буде в грі відчуватися. Відчуватися то має абсолютно по-іншому. Тепер сервери миттєво дізнаються про початок руху, пострілу чи кидка гранат. В результаті цього, незалежно від частоти тіків, ваш рух і стрільба відбуватиметься завжди однаково, і гранати щоразу падатимуть куди слід. Оце, мабуть, для нас ключові фрази, ключові обіцянки. Подивимося, як воно буде насправді, тому що, ну, поняття пінгу, наприклад, ніхто не відміняв, і як воно буде співіснувати, поняття пінгу і поняття тікрейту. Ну, для мене це загадка, я це не розумію. Якщо ви шарите, пишіть в коментарях, як це має працювати. Тому що, ну, окей, гранати щоразу падатимуть куди слід, і на це дякую, хоча б люди, які дивляться мої відоси, не будуть писати, типу, зроби, будь ласка, для матчмейкінгу окремо гранати. За це дякую. Далі відос про поліпшення світу. Це про мапи. Отже, мапи у нас теж дуже кардинально зміняться. В першу чергу візуально.
With over 20 years of history, maps are a fundamental pillar of Counter-Strike.
Це от так от воно виглядало в 1.6. І вони от існують роками, і візуально їх, звичайно, всіх дороблять.
And in Counter-Strike 2, maps are getting a new look. But don't worry, you can still bring along your countless hours honing strategies and exploiting every corner and crevice.
Того, що я побачив, глобально нічого не зміниться, тобто ви зможете так і далі відчувати гру, але зверніть увагу, тут нам показали, як виглядає молік, як горить молік, як епічно він горить.
We took strategies and exploiting
Це жесть.
every corner and crevice. We took three approaches to improving maps while retaining their rich legacy.
Значить, вони зробили три підходи до мап. Значить, перший — це те, що вони просто змінюють його графічно, Б, вони трошки доробляють, С вони повністю змінюють. Давайте дивитися, що де як.
First, there are touchstone maps.
Значить, Dust 2. От ми літаємо по КТ-респу. Dust 2, до речі, єдина мапа, яка буде в закритому бета-тесті. Це говорить про те, що вона 99% буде в офіційному пулі після мажору з виходом Source 2, тому що над нею багато працювали і вона готова. Таких мап буде небагато на старті, але вона буде одна з них, так само як і Overpass. Нам показали ще Train, нам показали, ну, зараз подивимося, що ще.
Classic maps.
Ну так, чисто по Dust от ми літаємо.
First, there are touchstone maps.
Ну, світло змінилося, безумовно, світло, ну, абсолютно інше стало. Тіні будуть інші, текстури інші, але сама структура, вона та сама.
Classic maps with solid foundations that players can use to evaluate gameplay
Міраж от нам показують теж. Дивіться, наскільки він став більш зеленим, більш кольоровим взагалі, так? Тобто в CSGO він такий помаранчевий, а тут завдяки світлу у нас набагато більше різних кольорів з'являється.
changes from CSGO to Counter-Strike 2.
От нам Train теж показали на Source 2.
These have improvements to lighting and character, but otherwise haven't been changed.
Тому я думаю, що такий map pool він і буде.
Next, we have upgrades.
Nuke теж от зараз нам покажуть.
These are maps that use new Source 2 lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
Тобто нема Vertigo, жодного кліпу з Vertigo я не бачив. Це про щось говорить, я думаю. Ancient є. Тут дивіться, є Nuke, є Dust 2, є Mirage, є Ancient, є Train, є Overpass і, ну, нема там ні Кешу, ні Тускану, нема Vertigo, немає Кобла. Ну, будемо дивитися далі. Так, ну Ancient, ну, водичка на Ancient класно грає. Але що тут конкретно вони проапгрейдили, я не розумію. От я дивлюсь. Ну так, візуально, світло, кольори, текстури, все кльово. Ну, типу, в чому тут апгрейд?
Lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
Ну, не знаю, можливо, воно буде відчуватися, але так, ну чисто, да. Графіка краще, ну тут базар нуль, цікаво, що по FPS.
And finally, overhauls.
Окей, ну і є мапи, які вони радикально змінили.
The oldest maps have been fully rebuilt from the ground up, leveraging all of the Source 2 tools and rendering features.
Зокрема, я так розумію, що мова йтиме про Italy і про Overpass. От Overpass, от видно вже навіть, що тут пододавали якихось приколів. Можливо, це все буде якось ще в динаміці, там, не знаю, щось буде падати, щось буде сипатися. Ну, типу, річка ж тече, вода тече, тобто у нас мапи, ну, набагато більше фішок є в КС.
These tools will be available for
Отут на дитячому майданчику нам додали раз, два, три, чотири, п'ять, ну, цю як її, стрибанку.
Ну, реально попрацювали над цим питанням.
These tools will be
В плані самої структури, ну хіба що тут поставили смітник жовтий, замість того, щоб там була ничка. І хоча на нього можна, мабуть, залізти буде. І скло повернули, бачите, над туалетами.
available for community map makers to make it easier to build, experiment, and iterate.
Але, звичайно, можливості для мапмейкерів додали просто космос. Я думаю, вони всі щасливі дуже. І нас чекає в майбутньому дуже багато різних прикольних мап.
With upgrades to lighting,
Тобто, подивіться, як тут вода блищить, як частина цієї текстури стовба, як вона тут прогнила, як тут все поєднується. Ну, ні, прикольно, прикольно.
player read and materials
А так, все в цілому залишилось на своїх місцях.
to lighting, player read, and materials in Counter-Strike 2.
Цікаво, скільки буде багів, скільки буде всяких приколів нових. Ну, нормально, нормально.
Materials in Counter-Strike 2. Even the familiar will feel brand new.
От. А, Інферно теж, от, Інферно, до речі, теж є, хто переживав. Тобто от вам і map pool з семи мап. Офіційний. <laughs> Записуйте. Я тільки не розумію, яку ще мапу прибрали, що додали Train і Dust 2. Анубіс? Анубіса нема, до речі. Це погані новини. Окей. Давайте тут ще подивимось скріншоти, які не попали в відос, можливо, тут є якісь. Отже, long на оверпасі. Дивіться, на Source 2, який на CSGO. На CSGO вже просто дивитись неможливо, да? Порівняно з цим. Все перемалювали, вирівняли. Як після ремонту, от реально. Тут от до ремонту, а тут от після ремонту. <laughs> Так, нижні тунелі. В андерпасі у нас теж. Додали ящичків, додали текстурок. Ну от мені дуже цікаво, що по FPS. От прям дуже цікаво. Тут в туалетах теж допрацювали, що це вже по-людськи виглядає. Дивіться, там якесь табло з якимись. Там, це, мабуть, вокзал, типу якийсь туалет вокзалу, так? Це стилізували, додали якоїсь історії. Тут якась вивіска з'явилася, машини інші стоять. Відкрили ось тут в центрі пленту оцей ящик. Клас. Покращені мапи. Нове освітлення рушія, фізично коректна система візуалізації. Ну, я розумію, що світло — це суперскладний такий елемент взагалі гри, і його правильно зробити це складно. І коли ми бачимо там супер освітлені яскраві мапи, і те, як з ними буде взаємодіяти моделька, так? Ну, тобто тут все темно, а тут все світло. І цікаво, як буде працювати саме з гравцями, з модельками, з агентами вся ця історія. Ну, а так, ну так все блищить, як після клінінгу якогось на нюці. І дороги нові оновили асфальт. Ну, клас, клас, ну таке чисто.
Ну, але глобальних змін нуль. Типу там, щоб змінили якусь там, додали якусь нову абсолютно мапу чи ще щось. Чи ми будемо Італі грати мапулі, не знаю. Так, ну, еталонні мапи. Ну, тут новий Dust на B-пленті. Теж можемо подивитися з вами скріншоти. На лонзі теж. Ну, просто вони пофіксили всю графіку. Навіть сходинки на тому самому місці. Відчуватиметься вона так само. В цьому плані немало. Ну, що з димами робить, я не знаю. Ну і інструменти Source 2 — це для тих, хто шарить в тому, як робити нові мапи, нові там якісь, не знаю, скіни. Ну, хоча тут в першу чергу про творців мап саме кажуть, але я думаю, що Source 2 він відкриє нові можливості для всіх абсолютно. Тому всім зичу успіху в тому, тим, хто працює над розробкою якихось нових речей. Думаю, що в майбутньому буде багато чого нового додано в гру. Ну і що стосується скінів, я знаю, ви переживали. Отже, Valve анонсували, що всі скіни Counter-Strike Global Offensive буде перенесено на Counter-Strike 2. В зв'язку з цією подією пропоную навернути нон-стопу, тому що за це, я знаю, багато хто з вас переживав. Отже, ви не лише збережете всі предмети, які збирали роками, а й побачите їх в оновленому вигляді. Вони виглядатимуть крутіше завдяки Source 2. Всі ті скіни старі, які у нас є. Це відкриває певні можливості для, можливо, якісь скіни стануть ще більш дорогими, тому що вони виглядають круто. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку буде бум на скіни, тому що вони. Ну, зараз гра буде бум на гру, бум на скіни. Всім захочеться скіни, всім захочеться круті скіни, які класно виглядають. До речі, в плані скінів дуже рекомендую вам зареєструватися на White.Market за посиланням, яке я залишу вам в закріпленому коментарі до цього відео. Працюють над цією платформою дуже активно ті самі розробники, які подарували цьому світу криптобіржу WhiteBit. Я впевнений, що з виходом Source 2, як тільки буде Open Beta, як тільки з'являться скіни, то ринок значно більш активізується і класна платформа, де можна купити і продати скіни за реальні гроші чи за крипту, вам дуже знадобиться. Тому раджу вам від себе. А ще не провтикайте можливість залутати скіни в твіттері White.Market за підписку, лайк, ретвіт, відмітку друга. Зовсім скоро, 24 березня, розіграш закінчується. Тому лінк залишу в описі під цим відео. Бігом. Так що стосується далі, як вони виглядатимуть? Дивіться, нам показують ну, різні анімації тих самих скінів. Я, якщо чесно, ну, тобто, як ну, звичайний якийсь там, не експерт по графіці і так далі, я не можу просто побачити різницю. Але, ну, мабуть, вона якась є. І в агентах, і в скінах. Ну, я сподіваюся, що в агентах буде там якась різниця в основному в анімаціях, так само, може, і в зброї. Ну, коротше, подивимось. То треба дивитися не тут, а всередині самої гри. Так, візуальні ефекти. Все перероблено. Оновлено всі візуальні ефекти.
Система освітлення часток Source 2 дали новий вигляд і поведінку воді, вибухам, вогню, диму, спалахам пострілів, повітряним слідам куль, ефектам влучання тощо. Ви подивіться на цю кров. Графіка. Ну, все ж таки Source 2 нам дає реально дуже шалений стрибок, дуже шалений зріст, так? І влучання куль тепер добре видно звіддалі. Сліди крові, що з часом тьмяніють, дають вам більше інформації про ситуації на мапі, ніхрена собі. Тобто по крові можна буде отримувати якусь нову інфу. Клас. Прикольно. Ну і хітбокси, я так розумію, нам тут в відосах акцентують увагу саме на них. Ну, хоча не так уж сильно, але хітбокси, я думаю, це теж на Source 2 працюватимуть краще. Ефекти оточення цілковито зміненими вибухами, вогнем, світлом від C4. Реалістичніше та узгодженіше працюють у нас тут ефекти. Ні, ну вогонь такий фіолетовий, аж ніхрена собі. Ні, ну виглядає потужно. Але все одно він не спалив там якийсь об'єкт на мапі, тобто він нічого не відкинув. Тобто нема такого, що там від вибуху хаєшки там розлітається ця машина. Ну, все одно обмеження якісь вони залишаються. Ну, але це виглядає, звичайно, краще, але не так, як я собі уявляю, якщо чесно. Не так. Добре, покращення інтерфейсу. Опа. Ну, тут всякі анімації, там про ранг, про ап вашого рангу, про те, що там Ace. Ну, прикольно, візуальні ефекти — це плюс. Важливу інформацію передають про стан гри. Це теж ми полюбляємо. Так, точний звук. Звуки перезаписано, щоб вони краще відповідали фізичному середовищу, були виразнішими і передавали більше інформації про ситуацію в грі. Клас. Треба буде вуха чистити тепер. Ми збалансували їх для комфортного слухового сприйняття. Ну, це ми можемо тільки на картинці подивитися. Сподіваємося, що вони переробили і воно буде краще. Але всі ми знаємо, що можуть бути і баги зі звуком особливо. І може по-різному це все відчуватися на різних навушниках і так далі. Ну, подивимось, то вже тільки можна буде в грі аналізувати. Обмежено тестування оцінювати лише частину особливостей, щоб виправити суттєві проблеми до літа, та буде більше. За кілька місяців ми всі подробиці по Counter-Strike 2. Не можемо дочекатися, щоб поділитися ними. А ми не можемо дочекатися, щоб пограти в це. Шановні, я сподіваюся, що ви розділяєте той хайп, який є у мене. Я дуже радий це все бачити. Я сподіваюся, що ви не забули і ви підписалися на мій YouTube канал, поставили вподобайку на це відео, мотивували мене робити ще більше контенту про Source 2. Ну, ви тільки про дими, я думаю, тут вже тільки про дими можна робити десятки відео, якісь придумувати фішки, щось думати, гадати, планувати. Все це буде, тому обов'язково підписуйтесь і, ну, чекаємо літа повноцінно, щоб вже повноцінно насолоджуватися Counter-Strike 2. Те, що я побачив, мене дуже надихає. Це нова гра з абсолютно безмежними можливостями. І хто знає, куди вона нас приведе. Всіх вітаю з Counter-Strike 2. До нових зустрічей.